Вас вітаю канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фризу від надійного дурецького бренду Технік. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі, або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструменту. Фриза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та частової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні човунні, нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер проб'іжмося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 80 мм. Кут фрізки складає 45 градусів, а глибина 6 мм. Ріжучі пластини квадратної форми seet 12 t 3 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від веду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як високий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних. Пластин. На нашій фрезі бачимо шість зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець яклей фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас посадка фрези 27 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Достав кроме будь-яких точок України з нами швидко надійно та якісно.